З давен-давен наша багата прабатьківська земля приваблювала чужинців, які і силою, і лукавством, і підступом прагнули заволодіти Україною, уярмити наш волелюбний народ, посіяти між нас ворожнечу, спотворити історію, принизити і знищити материнську мову, самобутню культуру і традиції. Але живуча душа народу відроджувалась із покоління в покоління.
Протягом всієї багатовікової історії нашої батьківщини народ вище за все цінував вірність вітчизні, мужність і відвагу героїв, які боролися за торжество добра і справедливості. І тому за наказом президента України 1 жовтня ми відзначаємо свято День захисників і захисниць України. Це свято ввібрало в себе всі подвиги нашого народу від сивої давнини до сучасних днів.
Ми пам'ятаємо і шануємо всіх, хто відстоював свободу і незалежність нашої країни, учасників національно-визвольних рухів ХХ століття, учасників Другої світової війни, учасників Революції Гідності, добровольців і військових, волонтерів, дітей і дорослих, всіх тих, хто в різний спосіб наближали і наближають перемогу.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Тисячі наших воїнів і мирних мешканців принесли криваву жертву, виборюючи незалежність і цілісність України. Вони приєднались на небесах до тих героїв, які упродовж віків виборювали собі право вільно жити і трудитись на рідній землі.
Ми запалимо свічу пам'яті, щоб вшанувати всіх полеглих хвилиною мовчання. Хай світло цієї свічки буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради панування справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті. Вшануємо пам'ять мужності та героїзму захисників і захисниць незалежності та територіальної цілісності України хвилиною мовчання.
Україна, скільки глибини у цьому слові, це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі озер, ставків. Це безмежні степи і ліси, зелені долини і луки, карпатські верховини і донецькі простори, Полісся і Крим, біленькі полтавські хати і велич міських краєвидів. Все це наша Україна.
Україно, крізь тенета неволі, крізь загриви пожару, шал битв і побоїщ, твої сини мріяли про тихі води і ясні зорі.
Україно, сьогодні на всі п'ять материків і на всі чотири сторони світу видно, як ми живемо і будуємо свою країну, захищаємо її, як сіємо в землю зерно навпіл з надією для себе, дітей своїх і добрих людей.
Ніс рідний вітер у серце зернину, і чисте колосся з душі проросло. Лише батьківщина, лише Україна покладе надію мені на чоло. Ідуть місяці і роки без упину, немало спливло житієї води. Лише батьківщина, лише Україна залишиться в серці моїм назавжди.
За волю стоятиму я до загину, і прапор Шевченка онукам віддам. Лише батьківщина, лише Україна світитиме вічно прийдешнім вікам. Не згасне народ, що по вільній стежині ітиме до щастя, тепла й добра. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до святої мети.
Мужність і героїзм, доблесть і слава, відвага і честь – саме ті чесноти, на яких базується вся багатовікова історія нашої України. На долю захисників усіх поколінь випало багато випробувань, однак вони завжди долали їх з гідністю. Захищати батьківщину, свою землю, свою домівку – це святий обов'язок кожної людини. Пам'ятаємо про це.
Військові традиції не вмирають, доки існує сам народ, доки розвиваються його збройні сили. Як говорив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож маємо обов'язково шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду, своєю силою, своєю волею. Як колись для козака почесним обов'язком була служба в Запорізькій Січі, так і сьогодні готуватися захищати рідну землю – це почесний обов'язок для наших юнаків.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну-державу злий ворог не зазіхав. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадок славних козаків. Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть ворожу геть проганяєш, що зі зброєю вторглася в дім.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, яких ні танком, ані градом не зможе ворог залякати. Всім тим, хто життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ми повинні розуміти, як важко нашим воїнам знаходитися далеко від своїх родин і друзів, як важко кожного дня переживати смертельні ризики та втрати побратимів. Ми повинні показувати нашим захисникам нашу підтримку, повагу та віру.
Ми, українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, невідомо часу. Ми древні, як земля і як віки. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченко майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки.
Мій, ти пережив немало страшних, буремних лиходій. Щоб не страждали в рабстві роксолани, щоб за синами не тужили мами, солдат на варті миру і добра стоїть.
Знаю, синку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня.
Пишаюся тобою, мій народе, за те, що в котрий раз з колін стаєш, за те, що коли сіяти, ти родиш, за те, що волю й долю бережеш. Пишаюсь, що від болю ти не плачеш, що в рабство ти себе не віддаєш, що ти на зло завжди добром віддячиш, та вкотре іншим приклад подаєш.
Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь свічки зелені, в моїх ночах задуманих очах. В моєму щасті твого щастя злива, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю, в твоїм сумлінні і моє сумління по проводі життя передаю.
З твоїх знамен несу своє я кредо, впаду, як треба, тільки ти іди. Дивлюсь вперед і бачу попереду, себе з тобою бачу назавжди.
Нам незборимим жити у віках. Ми сильні духом, в прагненнях єдині.
У кожного з нас квітне на вустах. Героям слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
Де єдність, віра, праведна любов, народ незламний і міцна держава.
Ми разом промовляємо знов і знов. Вкраїні слава! І
Героям
Героям
героям слава!
слава!
слава!